Усім привіт! Мене звати Надя і ви на моєму каналі. Сьогодні робимо з вами новорічний декор. І так, для першого подарунку я взяла звичайну коробку з-під взуття. Обклеїла її папером ось таким коричневим. І щоб менше запихати іграшок всередині, потрібно якийсь наповнювач. У мене це звичайний картон. Ну і тут все просто і легко. Ось так, звичайно, на гарячий клей ставимо іграшки ялинкові і приклеїмо один до одного на ваш смак, як вам подобається. Тут приміряю зверху кришку, щоб воно гарно все дивилося і щоб мені сподобалося. І роблю декор самої кришки зверху. Також все приклею на гарячий клей. Треба бути акуратним, щоб не попектися. Саму кришку до коробки я також приклеюю, щоб все надійно трималося. От і такий подарунок в мене вийшов. Я доклеїла ще шишки і позапихала гілки ялинки. І робимо другий подарунок під ялинку.
У мене це звичайні дерев'яні шпажки. Можна також робити з дроту, мені здається, навіть з дроту буде краще, тому що подарунок не покрутить, але тяжче робити. Розмір палочок оцих п'ятнадцять сантиметрів. Я також робила великий подарунок розміром двадцять п'ять сантиметрів. Ну, він достатньо великий. Тут нічого складного нема. Ось так приклеїмо все на гарячий клей, одне, але краще підготувати палички заздалегідь, всі пообтинати по п'ятнадцять сантиметрів. Я так не зробила, і ось так на відео бачите, що я беру і обтинаю. Все, до речі, дуже добре тримається на гарячий клей. Ось так я ще укріплюю, щоб в подальшому було легко його обмотувати. Такі ось у мене палички, пачки стало на два подарунки. Один подарунок двадцять п'ять сантиметрів, другий п'ятнадцять. Ще навіть і лишилося. І тут беру звичайну нитку для в'язання і ось так обмотую подарунок. Одне, але обмотувати потрібно не в натяжку, тому що перший подарунок я обмотала трошечки в натяжку і подарунок е, трошки покрутило. Е, далі будете бачити результат. Тут я ще чіпаю світло. Спочатку вирішила обмотувати ось так по кругу, але мені не сподобалося, що дуже видно світло зверху. Тому я е, вирішила запхати все світло всередину і там вже розподілити.
І декоруємо наш подарунок лентою. Ідеальним він у мене не вийшов, але такі подарунки в магазині стартують від двадцяти євро. От такий подаруночок у мене е, вийшов. От і результат. Як бачите, цей подарунок більший, трошки покручений, так як нитку я забагато натягувала. І наступний наш декор. Тут в Італії називається centro tavola. Це декор е, на стіл. У мене він більш буде служити як декором, не як е, підсвічник. Тому що з такою кількістю е, декору, з такою кількістю гілочок е, трошки небезпечно довго свічку палити. Але, звичайно, я буду використовувати свічки на святу вечерю. У нас тут є магазин, де продають таке от всяке різне китайське. От, і я купила ось таку підставку дерев'яну і весь декор також купила там.
Сам декор я приклею на гарячий клей, а от свічки ні. Тому що, можливо, я їх схочу замінити, можливо, поставлю трошечки вищі, далі вже буду бачити. В принципі, ось так можна було би і залишити. Вже, мені вже подобається, але я вирішила дати ще ось таке світло. От, і щоб заховати ці батарейки, ставлю ще декор по центрі. Вже його не приклеюю, а ось так просто ставлю. І ось результат.
І наступний вже останній декор ялиночка. Скоріше, як була в Пепко, купила собі була сердечко дерев'яне таке. І вирішила, чому б не зробити мені самі ось таку ялинку. Для надійності я беру по два шари картону і ось так приклею все на гарячий клей. Також все добре тримається на клей, можете не переживати. Також оця паличка тримається добре на клей. Вирішила також всередину дати, би не було пусто картону. І ось так все роблю. І тут беру також цю саму нитку для в'язання і від початку ось так обмотую. Де-не-де також даю трошки гарячого клею, небагато. І починаю робити сам декор ялинки.
Ось тут називається «Що знайшла, то й клею». І тут, як бачите, також все приклею на гарячий е, клей. Також все тримається добре, е, нічого не паде. От і моя ялинка вже майже готова, залишилося дещо доробити, доклеїти трошки декору. Ось і результат. Надіюсь, вам сподобалися ось такі новорічні декори в моєму виконанні. Усім дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Всім па-па!